Як мені вдавалось заробляти стабільно до десяти тисяч доларів в місяць на арбітражі криптовалют. Здоровенькі були криптони і криптанки. Я думаю, кожна людина у своєму житті мріяла, хотіла або хоча б задумувалась про стабільний заробіток. Адже ж хочеться вільного життя, та де би ти міг не хвилюватися про гривні, трохи більше лінуватись і ще й працювати без дядька-боса, який тобі каже, що і як робити. І звичайно, що повної стабільності зі всіх сторін не досягнути, бо є такі речі, які не залежать від тебе, але з отриманням доларових, гривневих і криптовалютних коштів вже можна щось придумати. Тож я вирішив розказати і показати вам на власному прикладі, як я стабільно заробляв протягом місяців на арбітражі криптовалют. Це є не peer-to-peer, все-таки безпека і вільне пересування цінніше, ніж гроші. І перед історією ось вам така рекомендація. Підписатися на мій телеграм-канал, в якому я стараюсь давати максимально корисну інформацію, яку не закидую сюди на ютубчик. А тепер трішки детальніше про заробіток. Та для цього повернемося в минуле. дві тисячі двадцятий рік, десь приблизно листопад, на дворі осіння депресія, а ринкам глибоко пофігу на всі ці негаразди, так як біток почав свій зліт на нові хаї, а altcoin, щиткоїни і все, що зв'язане з криптою, летить в небеса. А що ж я робив у цей самий момент? Правильно, навчався ремеслу, набивав руку і арбітражив майже цілими днями. Різноманітних арбітражних ситуацій було багато. Невеличкі спекуляції на Т Р К двадцять через гаманець TronLink, трішки щось на різних дексах, але дійсно хороші часи почались з монетки Т В Т. Насправді починалося досить просто. В гаманці Trust Wallet колись була реферальна програма, у якій я взяв участь і мав невелику кількість монет. Я подивився, де їх можна продати, і виділив для себе такі дві платформи. Це є PancakeSwap і M E X. Тоді ще вона називалася ем ха ес. І так як Т В Т тоді взлітав на орбіту, а ботів, які би вирівнювали різницю в ціні, як таких не існувало, спред між дексом і цексом був досить приємний. Наскільки я пам'ятаю, десь від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. Яка була схема? Купівля Т В Т за U S D T на PancakeSwap, продаж на ем ха ес за U S D T, вивід стейблів на PancakeSwap. Та з часом я трішки удосконалив схемку, і це виглядало ось так. Купівля Т В Т за U S D T на PancakeSwap дешевше, продаж дорожче на M E X, купівля дешевше B N B за U S D T на M E X і далі продаж B N B в Т В Т на PancakeSwap. І так по кругу. По суті, за рахунок купівлі B N B і Т В Т по більш дешевій ціні і продажу по більш дорожчій, я отримав подвійну вигоду. Важко сказати точні цифри, але біля чотирьох-п'яти тисяч в стейблах тоді вдалося забрати. Після об'єми на біржі впали, і якийсь час арбітраж був або невеличкий, або взагалі ніякий. Та через маленький проміжок часу, я тоді якраз ще вступив в приватку, з'явилось нове вікно арбітражних можливостей, яке продовжилось близько трьох місяців. Ну, звичайно, там були деякі перерви там, від пари днів до пари тижнів. Виглядало це все наступним чином. Є така децентралізована біржа, як Binance DEX, на якій досить активно торгувались B N B і T V T з досить суттєвою різницею в ціні, ніж на тому ж там PancakeSwap. Та була невеличка проблема. Всі монети на цьому дексі торгувалися у старій мережі Binance B E P два. В той самий час, як інші платформи підтримували тільки нову мережу B S C, це є B E P двадцять. А значить, потрібно було знайти спосіб перекинути зі старої мережі в нову. І в цьому мені допоміг офіційний гаманець Binance, у якому прямо всередині можна було вибирати дві мережі і перекидувати монетки між ними. Ось як це все виглядало. Купівля T V T на PancakeSwap, переведення коштів зі старої мережі в нову, трансфер на Binance DEX, продаж T V T за B N B. Ну, відповідно, все по колу. Схемка, звичайно, могла змінитися в залежності від курсів на тих чи інших платформах. Тобто, якщо, наприклад, на біржі M E X можна було купити дешевше, то купувались монетки там. Не можу сказати точних цифр свого профіту, так як це було біля трьох років назад, але судячи по транзакціях та якихось залишкових спогадах, за три місяці життя монетки вдалося отримати близько двадцяти тисяч доларів. Після таких сочних спекуляцій в мене з'явилась мотивація шукати ще монетки. Тому я взявся за пошуки нових гемних щиткоїнів, які би смачно годували своїми скачками вверх та вниз. Трошки вдачі і копання у купі адресів плюс лайнокоїнів і готово. Це монетка ОМ. ОМ керований Olympus DAO, є децентралізованою резервною валютою веб три. Мета ОМ – забезпечити зростаючу фінансову систему веб три, бла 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 бла, додаючи впевненості та стабільності нестійкій системі. Я так розумію, зараз ось вона, ця впевненість, а це от стабільність. То як пройшов арбітраж тої монети? Чуда, звичайно, не було, купа доларів самі не посипались мені у кишені, я додав ОМ у закладки та час від часу перевіряв на спред. І згодом мені пощастило. Та давайте більш детально розглянемо цю ситуацію. Отже, я сидів, перевіряв всякі щитки на наявність різниці, а там, виявляється, ОМ на бітру залістили вже як тиждень і тільки-тільки з'явився об'єм. Я відразу кинув погляд на свап, ціна тисяча двісті вісім за штучку, на стакан біржі, а там лімітний ордер на сім з половиною відсотка вище свапу. А якщо чесно, я тоді не повірив, перевірив швидко контракт і офіційну інформацію, але все було чітко. Відключивши сумніви та зібравши всю силу волі в кулак, Я купив десять штучок і відправив на бітру. три хвилини та депозит на місці. Монети продані, супер. В результаті я віддав дванадцять вісімдесят вісім U S D T за свап і отримав тринадцять п'ятдесят U S D T на бітру. дев'ятсот шістдесят два долара брудними, тому що це там ще мінус комісія, мінус відправка на біржу, мінус комісія за продаж на біржі, і чистими вийшло близько вісімсот п'ятдесят дев'ять доларів. Трохи згодом знову ж така сама ситуація, дев'ять відсотків різниця, взяв п'ять штук на п'ять чотириста сімдесят шість, продав за шість тисяч. Мінус комісія за свап, відправка на біржу, мінус продаж, профіт чотириста сорок чотири. Після ще раз лімітка нижче ринку, брав я тоді на бітру, виводжу на свап, п'ять хвилин і шість омів продано. п'ять сто тридцять вісім купив, п'ять п'ятсот двадцять вісім продав. Потратив на комісію при купівлі на біржі п'ять доларів, комісію на свап двадцять дев'ять і профіт склав приблизно триста п'ятдесят шість доларів. Та біржа не припиняла радувати і далі стабільно ставила лімітки не по ринку, чим я і скористався. Цим відео на власному прикладі я хотів показати, е, частинку своїх успіхів, е, і розказати про те, що стабільно заробляти зелені купюри на арбітражі, е, реально. Можливо, це не для кожного, плюс зараз під час медвежки і більшої конкуренції це складніше, але той, хто шукає, завжди знайде, а хто завзято працює, завжди отримує результат. Отож, не лінуйтесь, розвивайтесь, слідкуйте за риночками і трендами. Е, в мене також про це є, до речі, відео. А я з вами не прощаюсь. До наступних роликів!